Вогняний бог марранів. У поході. Армія Урфіна складалася з 20 рот, по 100 бійців у кожній. Джус вважав, що 2000 воїнів досить для завоювання фіолетової і блакитної країн і Смарагдового острова. У похід рушили опівдні. До гір армію проводжали всі мешканці долини. Кожен солдат ніс пращу із запасом каменів, міцну ломаку і торбу харчів на перший час. Коли маррани спустилися з гори, полководець насилу домігся, аби армія рухалася рота за ротою з дотриманням встановлених проміжків. У лавах воїнів щохвилини щинялася мішанина, адже раз у раз то один, то інший воїн відбігав убік подивитися на метелика, птаха чи квітку, яких не було в долині. Урфін їхав на ведмедеві і сумно згадував своїх слухняних, дисциплінованих дуболомів. Із марранами, одначе, це були ще квіточки, а ягідки чекали попереду. Щойно вечірні сутінки спустилися на землю, лави стрибунів змішалися, воїнів почало хилити на сон. Урфін ледве встиг на швидкоруч розставити вартових, коли вже вся армія давала хропака. Зачекавши з півгодини, Урфін подався перевіряти пости. Усі вартові спочивали, попри суворий наказ охороняти табір. Одні згорнулися на землі калачиком, інші хропли сидячи, а декілька чоловік примудрилися заснути стоячи, обхопивши руками дерева. Розгніваний Урфін наказав ведмедеві перевернути їх догори ногами, притуливши до дерев. Але вони спокійнісінько продовжували хропіти. Усіх цих беззахисних вояків можна було перерізати, як курчат, якби вночі напав ворог. Але ніяких ворогів поблизу не було. І Урфін, махнувши рукою на військові правила, сам поплентався спати в намет, куплений у базік. Його спокій чатував безсонний топотун. Холодний передсвітанковий вітер розбудив марранів. Мружачись і потягуючись, вони побігли вмиватися до струмка. Після скромного сніданку вояки знову рушили в похід. Через кілька годин їх зупинила велика річка. Колись на цій річці Еллі та її друзів захопила повінь. Страхопуда підхопила течія, а лев і дівчинка мало не загинули у хвилях. Маррани розглядали річку ошелешено і злякано. У своїй долині вони ніколи не бачили стільки текучої води.
Струмочки починалися на схилах гір і швидко збігали в озеро посередині. Річка надовго затримала військо, оскільки марани не вміли плавати. Довелося майструвати плоти, а сам полководець добряче попрацював перевізником. Нарешті ця серйозна перешкода лишилася позаду, і безладні колони попрямували далі. У животах вояків гучно бурчало, бо провізію вони з'їли вже на другий день походу. Аж ось дорога привела їх у фруктовий гай. Що тут зчинилося, годі й казати. Солдати, радісно горлаючи, помчали до дерев, позбивали з них плоди, і стиглі, й недозрілі, і почався жахливий бенкет. Марани з очманілими від насолоди обличчями наминали незвичні ласощі. І марно Урфін бігав, як попечений, серед них, закликаючи до помірності. Ніхто його не слухав. Нема науки без муки. Надвечір в усієї армії розболілися животи. Ані верховного жерця Крага, що супроводжував військо, ані командирів рот не обминула лиха доля. На цьому місці простояли 3 дні. Пощастило, що обійшлося без жертв. Шлунки у маранів були міцні. Коли солдати почали одужувати, Урфін Джус довгими годинами привчав їх до найсуворішої дисципліни, утовкмачував у їхні голови думку про те, що необхідно слухатися його наказів. Але важко було за короткий час перевиховати цих простакуватих людей, які швидко хапають усе на льоту і так само швидко геть усе забувають. На 10-й день походу обабіч дороги показалося селище моргунів. Урфінові на превелику силу вдалося переконати своїх воїнів, що безглуздо нападати на маленьке село цілою армією. Аби захопити село, послали роту Бойса. Звичайно, ніякої битви не було. Тільки-но моргуни побачили, що на їхнє село мчить із ломаками ватага озвірілих великоголових людей, що горлають на всю пельку, вони вмить здалися, і їх вигнали з домівок. Почався грабіж. У селі було 23 будинки, і в усіх 23 зчинилася бійка. «Це моє!» – волали розлючені марани, частуючи одне одного здоровенними кулаками і висмикуючи один в одного якусь здобич – стілець, рушник або подушку.
Коли-неколи у прочинене вікно чи двері шкереберть вилітав один із грабіжників, а решта продовжували чубитись на подив моргунів, що юрмилися віддалік. Зрештою, в кімнаті залишався один, найбільш загартований у бійках. Він переможно оглядав завойоване приміщення і проголошував: «Це буде мій дім. Сьогодні ж вирушу по сім'ю, приведу її сюди, і ми тут оселимось». Коли рота Бойса повернулася до основних сил, у ній не долічилися командира і 22 бійців. «А де решта?» – запитав здивований Урфін. «Загинули в бою?» «Ні, повелителю», – відповів один із солдатів. «Вони залишилися в селі». «Як це залишилися?» – невдоволено насупив чорні брові Урфін. «Ти ж сам казав, що ми житимемо в теплих затишних будинках, коли їх завоюємо», – пояснив солдат. «От вони завоювали і там житимуть». «От тобі й маєш», – мало не бовкнув у голос Урфін. «Так усе моє військо розбіжиться по завойованих селах, і до фіолетового палацу ми прийдемо удвох із Топотуном. Ні, так не годиться». Урфін мусив іти в село і витягувати Бойса та його солдатів із захоплених ними будинків. Полководець дуже довго доводив телепням, що попереду на них чекають незліченні скарби. Він описував розкіш смарагдового міста. Та все це було недосяжним для бідної, нерозвиненої уяви. А будиночки моргунів – ось вони стояли перед очима, такі гарні, затишні. Врешті-решт Урфінові вдалося забрати солдатів, а моргуни почали доводити до ладу розтрощені оселі. А який вигляд мала рота Бойса після першої військової операції? Один чимчикував, нацупивши на голову каструлю, у другого були повнісінькі руки ножів і виделок, третій причепив на спину величезні дерев'яні ночви, а двоє дужих хлопців тягнули ліжко з периною, подушками і ковдрою. Похмурий Урфін мало не луснув з реготу, побачивши цю картину. Втім, недовго тішилися трофеями їхні власники. Першим кинули ліжко, за ним полетіли ночви, а невдовзі те саме сталося і з усім іншим. Так швидко діти кидають набридлі іграшки. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.